As deep as the Pacific Ocean. I wanna be yours. Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours.
І всім привіт, ви на каналі Майнкрафт. Так, це те саме довгоочікуване відео про історію UNIS два по Brawl Stars. А ми починаємо. Можливо, ви не знали, але колись вона називалась не UNIS два, а Unless Esports. І вона була створена двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Так, тоді склад був ще якби з друзів. Ось е, на телефоні якби відображається ще скріншот з відео, де йшлося про створення команди. А ось уже самий UNIS два був створений двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А ось перший турнір ми зіграли третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Також зараз якби буде показана форма, яку ми в майбутньому, скоріш за все, замовимо, якщо з, з командою все буде добре. І будемо вигравати турніри. Також зараз ви бачите якби допис, який був тридцятого серпня минулого року, е, про те, що якби, як все складається команда, ну, не те, що вона якби розпадається, а наоборот, все пішло вгору. Ой, щось мене трошки в едіти занесло. Ну, гаразд, це показувало якби потужність нашої команди на той час. Так, давайте тепер про, е, факти про нашу команду. Ну, взагалі про UNIS два. Давайте про логотип. Ну, дивіться, це якби означає діамант, він талант, талантливі гравці, але які ноунейми, ну, якби е, невідомі. Ну, доволі прикольно, до речі, звучить. За весь час приблизно в нашій команді було від дванадцяти до п'ятнадцяти гравців. Але в середньому протрималось найдовше тільки троє. Ну, майже там навіть більше, ніж півроку. Я їх можу виділити от Easy LOL та Devoted. Вони якраз були в едіті. Тепер у нас були гравці з Рівненської, Львівської, е, Житомирської та Закарпатської та Сумської області. Також середній вік гравця в команді біля п'ятнадцяти років.
І це були три факти про нашу команду. Гаразд, всім пока, ви були на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім пока.